Друге соборне послання святого апостола Іоанна Богослова, глава перша, вірші з першого по тринадцятий. Старец, избранней господыне и чадом ея, ихже аз люблю во истину, и не аз точию, но и вси разумевшии истину, за истину, пребывающую в нас и с нами будет вовеки. Да будет с вами благодать, милость, мир от Бога Отца и от Господа Иисуса Христа, Сына Отча, во истине и любви. Возрадовахся зело, яко обретох от чад твоих ходяща во истине, якоже заповедь прияхом от Отца. И ныне молю тя, госпоже, не яко заповедь пишу тебе нову, но юже имамы исперва, да любим друг друга. И сия есть любы, да ходим по заповедям Его. Сия есть заповедь, якоже слышасте исперва, да в ней ходите. Зане мнози льстцы внидоша в мир, не исповедующе Иисуса Христа, пришедша во плоти. Сей есть льстец и антихрист. Блюдите себе, да не погубите, яже деласте добрая, но да мзду совершенну восприимете. Всяк преступаяй и не пребываяй во учении Христове, Бога не имать. Пребываяй же во учении Христове, сей и Отца, и Сына имать. Аще кто приходит к вам и сего учения не приносит, не приемлите его в дом, и радоватися ему не глаголите. Глаголяй бо ему радоватися сообщается делом его злым. Много имех писати вам, и не восхотех хартиею и чернилом, но надеюся приити к вам и усты ко устом глаголати, да радость ваша будет исполнена. Целуют тя чада сестры твоея избранныя. Аминь. Старець вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав, за правду, що в нас пробуває й повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові.
Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий-то обманець то антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих вчинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері й чорнилом. Та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе діти вибраної сестри твоєї. Амінь.